Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Шакур Стівенсон про бій Девіс Роуч. Бій Ф'юрі Джошуа відбудеться 100%. Заява Тоні Белью. Є ім'я більш небезпечного суперника для Усика, ніж Дюбуа. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Друзі, ми прекрасно розуміємо, як важливо в цей момент стримувати ворога та боронити наші кордони. До мене звернулись знайомі з 9-го прикордонного загону імені Січових стрільців ПКШР. Зараз їм дуже необхідна зарядна станція «Командос» та інверторний генератор. Прошу фанатів боксу, моїх підписників підтримати цей збір. Моя банка Моно та реквізити Приват в описі відео. Дякую кожному. Зіркового чемпіона світу WBA у легкій вазі американця Джервонту Танка Девіса чекає непростий поєдинок проти співвітчизника та чемпіона на категорію нижче Ламонта Роуча. І аутсайдеру вдасться показати себе набагато краще, ніж від нього чекає громадськість. У цьому впевнений інший чинний чемпіон легкої ваги із США Шакур Стівенсон, хоч він вважає, що замість Роуча Девісу слід зустрітися з домініканцем Едвіном Де Лос Сантосом, якого сам Стівенсон сумно перебоксував у листопаді минулого року. Я думаю, Танк мав прийняти бій проти Едвіна Де Лос Сантоса, але я поважаю Ламонта Роуча як бійця і думаю, що він добре проявить себе у поєдинку. Я вважаю його крутим бійцем і не думаю, що це буде легка робота для Танка. Це буде важкий поєдинок, набагато важчий, ніж усі очікують. Гадаю, люди будуть здивовані, що зможе зробити Ламонт. Треба нагадати, що поєдинок Девіс Роуч заплановано на 1 березня у Нью-Йорку, США. Продовжуємо. Американський тренер Тедді Атлас згадав поразку колишнього підопічного українського екс-чемпіона світу Олександра Гвоздика від американського тимчасового чемпіона WBC у напівважкій вазі Давида Бенавідеса. Гвоздик знаходиться на іншому етапі свого життя, він старший, але в бою з Бенавідесом продемонстрував ту саму мужність і серце, що було і під моїм керівництвом. Очевидно, що він інший боєць зараз, але я помітив, що він намагався торкатися суперника, а не бити крізь нього. Що це могло б означати? Можливо, його наміри були спрямовані більше на виживання, ніж на перемогу. Тільки він знає, його заслуга в тому, що він активізувався пізніше у бою, особливо після тривалої перерви у активності. Хоча кількох розминальних боїв було б недостатньо, щоб підготуватися до бою з непереможеним, впевненим у собі бійцем, таким як Бенавідес, сказав Атлас.
Тайсон Ф'юрі та Ентоні Джошуа, незважаючи на останні поразки, все одно неминуче проведуть бій один з одним, перш ніж завершать кар'єру. Чому цей поєдинок неминучий, розповів їхній земляк і колишній чемпіон у першій важкій вазі Тоні Белью. Ви кажете мені, що не змогли б зібрати 100 тисяч людей на Вемблі на бій цих двох? Я думаю, ви зібрали б 50 тисяч тільки на прес-конференції, заявив Белью. Бій наближається. Він у графіках та на дошці оголошень. Усі хочуть це побачити. Сумно лише те, що це станеться, коли вони обоє трохи пройдуть свій термін придатності. Схоже, це буде черговий Мейвезер Пак'яо, який всі відкладали і відкладали. Зараз відбувається безлад, ніхто нічого не знає, але 100%, що цей бій колись відбудеться. Він грандіозний. Це грандіозна подія блокбастер, яка ймовірно ввійде в історію як найбільший боксерський матч, що відбувся у Великій Британії, підсумував Тоні. Ну і на завершення, 19-річний британський суперважковаговик Моузес Ітаума викликає великі очікування у професійному боксі. Його нещодавна перемога на шоу «Усик Ф'юрі 2», де він швидко нокаутував досвідченого австралійця Демсі Маккіна, лише посилила захоплення навколо перспективного спортсмена. Сам Ітаума планує наступного року виступати якнайчастіше, а його співвітчизник, екс-чемпіон світу у суперсередній вазі Джордж Гроувс, упевнений, що Моузес вже зараз міг би скласти серйозну конкуренцію чинному об'єднаному чемпіону з України Олександру Усику. У всякому разі, для Олександра це було б більш небезпечним викликом, ніж той самий реванш із Даніелем Дюбуа. Моузес Ітаума стане майбутнім суперважкого дивізіону. Це те, що він робить зараз у 19 років, просто неймовірно. Прям на кшталт Майка Тайсона. Я думаю, що Моузес Ітаума складніший бій для Усика, ніж Дюбуа, заявив Гроувс. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.